Карта бажань – це унікальна техніка, яка допоможе в реалізації ваших найпотаємніших мрій. Причому підходить вона як переконаним прагматикам, так і тим, хто щиро вірить у диво. Так як же ж зробити карту бажань на 2025 рік, щоб мрії здійснювалися? Про це ми поговоримо з тими, хто підписався на наш канал та поставив вподобайку цьому відео. Хто ж з нас не мріє про те, щоб бажання збувалися? Звісно, для їх реалізації потрібно попрацювати. Але що, якщо можна злегка посприяти цьому процесу незвичним чином? Сьогодні ми поговоримо про те, що таке карта бажань, як правильно зробити її та як довго вона діятиме. Що ж таке карта бажань? Якщо пояснювати буквально, то карта бажань – це колаж, складений із зображень, фотографій або малюнків того, про що мріє людина і що б вона хотіла реалізувати в осяжному майбутньому. Карти можуть мати дуже різний вигляд. Дехто, наприклад, ділить робочий аркуш на тематичні секції та в кожну вклеює відповідні ілюстрації. Це може бути свій дім або машина, або будь-які інші бажання. Інші ж роблять хаотичні карти, на які мрії розташовані без певної системи. Найчастіше такі безсистемні карти називають дошками візуалізації, що теж цілком правильно. Вважається, що традиція складати карту бажань прийшла до нас із відомого феншуй – стародавнього китайського вчення про гармонійне облаштування життя людини. Саме тому існують суворі рекомендації щодо їх складання. Наприклад, деякі експерти наполягають, що карта має бути правильно розділена на сектори, та й узагалі створювати її потрібно строго в перший місячний день. Зрештою, головна мета карти – це візуалізація, чітке і ясне формулювання бажань і цілей людини. Залежно від особистих переконань, можна надавати цьому процесу більш магічного значення або ж підходити до нього як до психологічної практики, що сприяє виконанню бажань. Кому потрібна карта бажань і на який термін вона розрахована? Карта потрібна насамперед тим, кому її створення принесе задоволення. У процесі виготовлення колажу ви дійсно зможете уточнити й систематизувати всі свої цілі та сподівання, але, строго кажучи, зробити це можна і без жодних карт. Але багатьом, особливо людям творчого складу характеру, ця практика принесе щиру радість, і саме в цьому полягає одна з її головних цілей.
Вважається, що карту бажань можна складати на 1-3 роки, після чого її необхідно оновлювати. Здебільшого, карту роблять наприкінці року або на самому початку січня на майбутній рік. Також її можна скласти під час святкування китайського Нового року, який у 2025 році настане 29 січня. Цей день вважається сприятливим в плані позитивної енергії, яка допоможе зарядити вашу карту і активувати її. Однак це не означає, що вам потрібно чекати місяцями слушного моменту. Зробити карту можна в будь-який момент, коли ви відчули, що для неї настав час. Як скласти карту бажань за феншуй? Далі ми поговоримо про виготовлення правильної карти бажань. Однак не варто забувати, що карта, зроблена не за правилами, але від усієї душі, може виявитися ефективнішою за формально правильний варіант, але виготовлений без віри і інтересу. Карта бажань за феншуй має бути квадратною і поділеною на 9 секторів, так звана сітка багуа. У кожен квадрат потрібно буде вписати бажання і додати картинки. Їх можна наклеїти поверх написів. Причому сектори заповнюються в строго визначеному порядку. Нижче перелічимо і опишемо сектори за порядком їх заповнення.
Подорожі та підтримка. Колір срібний, білий. У цьому секторі можна розмістити фото тих місць, куди ви мрієте вирушити, або просто описати, як сильно ви хочете подорожувати. Що точніше та яскравіше ви опишете свої емоції, які матимете під час довгоочікуваних поїздок, то краще. Крім того, у цьому квадраті можна розмістити побажання, пов'язані з підтримкою у широкому сенсі цього слова. Можливо, ви хочете, щоб у вас з'явилася допомога по дому або потребуєте підтримки в складній роботі. Діти, творчість і хобі. Колір жовтий, золотий. Якщо ви мрієте про дітей, можете вклеїти фото щасливих карапузів. Якщо діти вже є, додайте фотографії, де вони задоволені та щасливі. Сформулюйте побажання, пов'язані з дітьми, але не забувайте про те, що бажання не повинні нав'язувати нікому певну поведінку. Крім того, тут же розміщуйте бажання, пов'язані з хобі та захопленнями, якими ви займаєтеся, але без комерційного підґрунтя. Приміром, ви можете записати запит на натхнення або створення зручного простору для творчості.
Мудрість, знання, навчання. Колір бежевий, відтінки коричневого. Призначений для побажань на тему навичок, які ви хотіли б освоїти, знань, якими б хотіли володіти. Мова при цьому саме про нематеріальні прояви цього процесу. Якщо ви мрієте про кар'єрні чи учнівські досягнення, для них є окремий сектор. Ви також можете записати бажання на тему вашого особистісного розвитку та вдосконалення якостей. Слава, успіх і визнання. Колір червоний. Тут можна розмістити бажання, пов'язане зі сферами, в яких ви хочете досягти успіху. Причому в широкому сенсі ви можете мріяти про нагороди, дипломи, визнання ваших видатних якостей або навіть, щоб ваші зусилля у сфері виховання дитини помітили. Кар'єра. Колір блакитний, синій, чорний. Сектор призначений для побажань, пов'язаних із професійною діяльністю, заробітною платою та умовами праці. Якщо ви хочете щось змінити, включно навіть з такими нюансами, як задоволення від роботи, баланс між роботою та відпочинком, взаємини з колегами. Любов і стосунки. Колір рожевий, червоний, відтінки землі. Усе, що пов'язано з особистим життям, можна викласти у цьому секторі. Як і у всіх інших випадках, пишіть про те, як ви хочете почуватися, не намагайтеся нав'язати певну поведінку іншим людям. Якщо ви перебуваєте в пошуку другої половинки, можна описати, про які стосунки ви мрієте і як чудово почуватиметеся в них. Сім'я. Колір зелений. Мрії про добробут і гармонію в сім'ї, побажання про здоров'я близьким слід розташовувати саме в цьому секторі.
Сюди можна вклеїти фото своїх дітей, чоловіка та інших членів сім'ї, включно з домашніми улюбленцями.
Головне, щоб усі ілюстрації відображали щастя і безтурботність. Багатство і фінанси. Колір фіолетовий, ліловий. Усе, що пов'язано з матеріальними ресурсами, включно з коштовностями, брендованими речами, нерухомістю тощо, записуємо саме сюди. Можна навіть записати, яку зарплату ви хотіли б отримувати. До речі, тут можна помріяти і про нематеріальні ресурси, такі як час або енергія. Головне бажання. Центральний сектор пов'язаний одразу з кількома аспектами. Тут має розташовуватися ваше власне фото. До того ж, закарбований момент має бути винятково щасливим. Цей розділ підходить для того, щоб написати ваше найзаповітніше бажання. Чудово, якщо воно буде пов'язано з вашим здоров'ям, красою, особистим благополуччям.
Як правильно формулювати бажання? Плануванню карти і формулювання слід приділити максимальну увагу, не поспішайте. Принципово важливо, щоб бажання були щирими і ви справді хотіли їх реалізації. Чужі сподівання, хибні цілі, нав'язані установки – нічого з цього не здійсниться за допомогою карти. Тому ви маєте добре подумати над кожною своєю мрією. Вплинути на поведінку інших людей за допомогою карти бажань неможливо, тому не варто формулювати бажання так, щоб у них було прописано, як іншим людям слід поводитися. Наприклад, марно писати, що ви хочете, щоб ваша дитина стала слухняною, однак ви можете побажати, щоб у вашій сім'ї панувала гармонія, злагода та взаємна повага. Усі формулювання мають бути позитивними і не містити негативної частки «не». До всіх зображень потрібно підібрати відповідні підписи. Вони мають бути простими, конкретними і ствердними. Писати про свої бажання потрібно як про доконаний факт. Не я хочу новий iPhone, а у мене є новий iPhone останньої моделі. Не я хочу важити 50 кг, а моя вага 50 кг. Розміщуйте опис під картинками, пишіть красиво і розбірливо, щоб вам потім було приємно читати. Крім того, замість бажань можна використовувати афірмації, позитивні твердження у вигляді коротких фраз. Закон тяжіння спрацює і в цьому випадку. Наприклад, я знаю, чого хочу і домагаюся цього. Що більше любові я віддаю, то більше отримую. Я легко і просто знаходжу спільну мову з усіма членами своєї сім'ї. Творчість робить мене щасливою і самодостатньою людиною. Мене оточують вірні друзі та однодумці. Афірмації також слід розташовувати у відповідних за змістом секторах. Звідки брати ілюстрації для карти бажань? Ви можете використовувати як власні фотографії, так і вирізки з журналів та газет, а також роздруковані картинки з інтернету. Важливо, щоб зображення викликало у вас щирий і безумовно позитивний відгук. Не використовуйте картинки, які не відгукуються в душі. Картинки мають бути емоційно зарядженими і викликати відгук у вашій душі. Не варто гнатися за яскравістю і красою, головне – ваші відчуття. В усіх зображеннях має бути позитивний настрій. Намагайтеся уникати чорно-білих картинок або фотографій. Що точніше ви підберете картинку до бажання, то краще. Хочете нову машину? Знайдіть фотографію конкретної моделі. Мрієте про власний будинок? Підберіть максимально схожий варіант. Можна навіть вставити свою фотографію в обране зображення за допомогою фотошопу. Наприклад, посадити себе за кермо автомобіля або розташувати його на тлі Ейфелевої вежі. Якщо це ваш спосіб візуалізувати мрію, то чому б і ні?
Як активувати карту бажань? Для того, щоб карта почала працювати, скористайтеся одним із двох простих способів. Виберіть одне нескладне бажання з карти, його можна продумати заздалегідь саме для цієї мети. І виконайте його самостійно протягом буквально перших 2-3 днів з моменту створення карти. Вважається, що здійснена мрія, нехай і маленька, запустить процес. На звороті карти напишіть фразу, що активує її. Наприклад, таку: «Мої бажання виконуються на благо мені та моїм близьким». Де зберігати карту бажань? Безумовно, суворі правила поширюються і на те, де буде висіти готова карта бажань, а їй слід саме висіти. Вважається, що найбільш придатними кімнатами є вітальня, кабінет чи спальня. Однак важливо, щоб стіна, на якій висить карта, не була суміжною з туалетною кімнатою, ванною або кухнею. Чи можна вішати карту там, де її можуть побачити сторонні люди? В принципі, це не проблема, якщо ви самі з цього приводу не переживаєте. Можливий мінус тут тільки в тому, що не всі можуть поставитись до неї позитивно, а зіткнутися з небажаною критикою або нав'язливою цікавістю може бути не дуже приємно. Важливі нюанси по створенню карти бажань. Щоб карта працювала по максимуму, потрібно знати ще дещо. Не беріться за виготовлення карти бажань, коли ви втомилися або в поганому настрої. Інакше ви заякорите цей стан і щоразу, дивлячись на карту, будете повертатися до нього. Для виготовлення карти виділіть кілька годин, коли ніхто не буде вас відволікати. Можете увімкнути гарну музику, запалити свічки, щоб налаштуватися на потрібний лад. Перед тим, як створити колаж, гарненько візуалізуйте своє бажання і зарядіть його позитивними емоціями. Тривалість життя карти становить 1-3 роки. Майте це на увазі, формулюючи бажання. У певний момент часу у вас має бути лише одна карта, тому спочатку розберіться зі старою і тільки потім створюйте нову. Найсприятливіший період для виготовлення карти – 2 тижні після Нового року. Якщо не встигли, робіть карту під час місяця, що зростає. Старі відпрацьовані карти зберігайте на пам'ять, час від часу переглядайте їх, щоб нагадати собі, скільки бажань уже було виконано. Після виконання кожного бажання подумки дякуйте своїй карті.
Ну що ж, вітаємо! Тепер ви знаєте, як робити карту бажань. А це означає, що вже сьогодні ви можете звернутися до своєї підсвідомості та Всесвіту, щоб налаштуватися на виконання всіх ваших планів і сподівань. Цікавого вам проведення часу та здійснення всіх ваших бажань! Якщо вам сподобалось наше відео, поставте йому вподобайку. Також будемо вам вдячні за підписку. Так ви не пропустите ще більш корисні та цікаві відео, які будуть ще з'являтись на нашому каналі. А поки радимо вам подивитись відео, покликання на які з'явились на екрані. Приємного вам перегляду та до зустрічі!